Вітаю на телеканалі Сі чотири. В студії працює Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Оголошено аукціон. Що буде замість фокстроту на центральній площі Чернівців? Тихий фронт. Майстри на Буковині розробили унікальну машину для військових. Свята не вдома. Як вимушені переселенці святкували золоте весілля не вдома. Що буде замість фокстроту на центральній площі? В центрі міста два приміщення виставили на відкритий аукціон. Мова йде про сімсот десять квадратних метрів першого поверху будівлі, розташованій на перехресті вулиці Поштова та Університетська. Оголошений аукціон неабияк привернув увагу чернівчан в соціальних мережах. Люди з цікавістю міркують, який бізнес з'явиться там та що це дасть місту. Відповіді на ці питання шукала й наша знімальна група.
Готель «Золотий лев», універмаг, посуд, подарунки та побутова техніка. Приміщення на перехресті вулиць Університетська та Поштова пережив не одного орендаря. Втім, незабаром тут розпочнеться нова історія. Який бізнес з'явиться у центрі міста цього разу, стане відомо після проведення відкритого аукціону. Він запланований на тридцять перше січня. Враховуючи умови сьогодення, термін для подачі заявок на участь зробили максимальним, аби про оренду дізналися всі охочі.
Такі об'єкти, які є дуже значущими для міста, наша ж основна задача – наповнення бюджету. Наша основна задача – як можна вигідніше здати це приміщення. І тому ми і дали строк тридцять днів.
За словами Вадима Русу, власник «Фокстроту» припинив оренду за власним бажанням у вересні дві тисячі двадцять другого. За шість місяців минулого року до міського бюджету фірма встигла сплатити мільйон триста тисяч гривень. Цього ж разу оренда такого важливого об'єкту також буде немаленькою. Початкова ставка – двісті чотирнадцять тисяч гривень на місяць. Втім, чиновники переконані, охочі точно знайдуться.
Не забувайте, у нас сьогодні в Чернівцях набагато більше підприємців, ніж було рік назад. Набагато більше людей, які хочуть розвернути тут свою діяльність і потребують таких приміщень.
Чернівчани ж кажуть, не проти комерції в цьому приміщенні, але всі сходяться на думці, що бізнес, який тут розміститься, має бути корисним не лише для приватного гаманця, а й для людей.
Якщо це буде ще один магазин або щось таке не потрібно, це погана ідея, тому що у нас для магазинів вистачає торгових центрів, які можна обновити і зробити щось краще. А тут історичну пам'ятку залишити, реставрувати, тому що тут є роботи не початий край. Магазин якось не хочеться. Клініка.
Приватно. Не вистачає. Клініки хоч гарно виглядають, вони ухожені.
Щось таке, якийсь культурний центр, можливо, якась кав'ярня. От зараз було б класно, знаєте, кав'ярня, щоб е, працював генератор, там було світло. І, наприклад, якщо людина, в неї там розряджений павербенк, ноутбук, е, е, планшет, телефон, щоб вона могла підзарядити.
Ну, дуже б цікаво, щоб саме було місце, де чернівчани і гості міста зможуть провести час з користю, тому є якийсь там е, центр для саморозвитку, або якась цікава книгарня, або бібліотека, або фітнес-центр. Він може бути не обов'язково державний, він може бути і приватний, але щоб е, це не було, знову ж таки, е, бар чи кафе, бо тому що, я думаю, їх вже вистачає, але саме от якогось такого центру.
Тут би я би хотів, щоб тут, ну, замість цього магазину, що був колись попередній раніше, щоб тут побудували, ну, для дітей малих, які, які, якісь, я не знаю, роз, ну, розважальний якийсь центр, щоб діт, сюди дітки могли просто, ну, батьки.
Приміщення перебуває на балансі міського управління освіти, тож тут в будь-якому разі до орендарів будуть певні вимоги.
Там не буде закладів, які заборонено розміщати біля навчальних закладів. От, тобто, ну, таких як <clears throat> алкогольні, гральні заклади, от там є перелік на сайті, чого не можна, тому що це приміщення все ж таки на балансі у управління освіти.
Враховуючи, що приміщення розташоване на центральній площі, особливі вимоги є й до зовнішнього вигляду. Вивіски та банери будуть узгоджуватися зі спеціалістами, аби вони не псували зовнішній вигляд архітектурного ансамблю у центрі міста.
Це приміщення має охоронний договір з культурною спадщиною. І всі обмеження, які є в тому договорі, всі мають бути дотримані, і жодних змін фасаду не передбачається, жодних конструктивних змін приміщення не передбачається, тому що, ну, ви розумієте, це дійсно середмістя і це культурна наша спадщина.
Проте вирішувати, хто займе привабливе приміщення, будуть не чиновники, а самі бізнесмени, які зможуть запропонувати найвищу суму. Головне, щоб вони підійшли до справи свідомо та відповідально. І лише тоді чернівчани будуть із задоволенням приносити сюди свої кошти, на які розраховують як підприємці, так і місцевий бюджет. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Повномасштабне вторгнення Росії запустило процеси тотальної дерусифікації в Україні. Саме дерусифікації, адже під хвилю демонтажу потрапили не лише комуністичні пам'ятники, а й інші символи держави-агресорки. У чотирнадцяти областях демонтували двадцять вісім пам'ятників Пушкіну та дев'ять письменнику Максиму Горькому. Також було знесено чотири пам'ятники російському полководцю Олександру Суворову. Зокрема, було демонтовано пам'ятник імператриці Єкатерині Другій.
На Буковині було демонтовано найбільше пам'ятників радянщини. Чернівецький репортер дізнавався, що чернівчани хотіли бачити на місці знесених радянських монументів.
Я думаю, якимось культурним діячам, можливо, комусь з українських інтелігентів.
Тим солдатам, які нас захищали.
Насправді в Україні дуже багато людей, яких просто треба прославляти і розповідати, тому що ми зараз дуже мало знаємо.
Однозначно треба якийсь меморіал воїнам нашим, всім, хто нас захищає, хто поклав своє життя за Україну.
Я вважаю, що всім моїм побратимам, які загинули.
Я думаю, що можна поставити пам'ятник нашому президенту.
Зараз можна встановити пам'ятником волонтерам.
Унікальну машину для військових розробили майстри на Буковині. Малогабаритну вантажівку, завдяки якій можна буде доставити боєкомплекти на поле бою і вивозити звідти поранених, розробили у цеху сторожинчанина Володимира Садика. Тут же десять місяців поспіль розробляють баги для фронт. Як пройшов перший тест-драйв і в чому унікальність нової розробки, дивіться далі.
У майстерні буковинця Володимира Садика кипить робота. До повномасштабного вторгнення майстри тут робили металеві ворота і сходи. Тепер багі. Олександр нині вправно майструє чергову деталь до військових машин. А ще десять місяців тому працював менеджером з продажу будівельних матеріалів.
Обшиваю машини, роблю ну, багажники, такі, таке, що все, що з металом пов'язано, так, так само їх і я фарбую їх, піксель цей набиваю, ну, пацани прикалуються. Ну, набагато більш потрібніше, ніж те, що я займався до війни.
Це найновіша розробка буковинських майстрів – унікальна вантажно-евакуаційна машина.
Це таке щось універсальне між е, бусом, джипом, багі.
Володимир каже, нова машина відкрита і така ж легка, як багі. Прохідність, як у позашляховика, і місткість, як у пасажирського буса.
Особового складу тут до дванадцяти людей без проблем вона повезе. Поранених, ну, лежачих повноцінних місць буде два.
Тут все розроблено і прораховано до дрібниць. Щоб рівномірно розташувати вагу на осі, мотор встановили посередині, між таким от причепом і капсулою для водія. Та й сама капсула непроста.
Водія капсула повністю броньована чотирнадцять міліметрів, чотирнадцять міліметрів капсула. Тут виходить скло броньоване, буде п'ять сантиметрів, чотирнадцять міліметрів стінки, лоб, бік і низ шість міліметрів.
Від ну, самих таких легких протипіхотних мін, а капсула від, звичайно, від такої зброї, ну, легкої п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два.
Додатково причепляються спеціальні дуги.
Тут або лежаче місце для пораненого, або підвоз, ну, якихось речей, боєкомплектів.
Це справжнє дітище, зізнається Володимир. Над ним працюють вже два місяці.
Вечорами, ночами, можна сказати, я коло неї.
Сподівається, що ця машина врятує не одне життя. Каже, якщо завдяки ось цьому багі нашим військовим вдалося виїхати з-під обстрілів, то новинка точно не підведе. Нині ремонтують автомобіль, який передали на фронт чи не найпершим, ще у квітні.
Один уламок попав, один сюди попав, отут на сидіння попало і далі прошило ще там радіатор і двигун.
І вперше проводять тест-драйв для новинки. Не шкодують, одразу відправляють на горби і болота. Володимир Садик розповідає, на фронт зробили і відправили вже п'ятдесят шість багі. На частину назбирали гроші самі. А ще багі зазвичай замовляють волонтерські організації для конкретних підрозділів. Але із військовими завжди тримають зв'язок, щоб кожна наступна машина була покращеною відповідно до потреб захисників. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Не кришать величезні миски салатів, а нарізають смужки тканин. Замість гучних застіль гуртуються разом, щоб плести маскувальні сітки. Так вже десять місяців живуть пенсіонери, вимушені переселенці в одному із гуртожитків в місті Чернівці. Святкують свої родинні свята, як от ювілейне золоте весілля. Пригадують, як тяжко працювали при радянщині і вірять, повернуться додому, влаштують гучне гуляння на честь перемоги України. Історія людей, які були змушені залишити власні оселі, розкаже чернівецький репортер.
Микола Ситніков приїхав до Чернівців із дружиною у березні дві тисячі двадцять другого. Чоловік пригадує, місяць ховалися від обстрілів у підвалі власного дому на Харківщині. Із сім'єю сина та дружиною перебивалися тим, що мали про запас. Згодом діти виїхали у Польщу. Будинок Ситнікових нині розбитий. Жаліється, жити там нереально.
Побита крыша, там большой окон, потолок упал. Окон у нас нету. Нам сейчас нет смысла это ехать, и у нас окна нет. Ты поняла, вот.
Вже тут, у Чернівцях, подружжя Миколи та Лідії відсвяткували золоте весілля. Для них це найбільше свято, бо тепер, як і п'ятдесят років тому, починають життя спочатку.
Обживемося.
Щас, як молодожони, точно.
Обживаються і роблять, що можуть, аби наблизити перемогу України. Філологиня Наталія із новими подружками плетуть маскувальні сітки, аби не нудьгувати, читають вірші.
Мій Харків, що з тобою роблять оті стокляті вороги, мов кісточки ся крошать, дроблять.
І замість святкових новорічних салатів нарізають тканину на смужки. Зізнаються, шматують зі злістю, бо досі не можуть забути те, що пережили під час окупації росіянами.
У березні в Харкові рвались бомби. Вот. І було так моторошно, так страшно. І навіть е, біля магазину чи біля аптеки е, черги людей розстрілювали. Я лежала е, носом у грязі, от, разом з, зі всім натовпом, який там стояв.
У цьому гуртожитку приймати вимушених переселенців почали з перших днів повномасштабного вторгнення. За весь цей час тут жило понад три тисячі людей.
Ми працюємо на очній формі навчання. У нас три поверха заселені нашими студентами. У нас тільки один поверх для вимушено переміщених осіб.
Нині тут залишилося сорок п'ять постійних мешканців. Директорка коледжу каже, та й місця, щоб поселити нових, катьма. Сподівається, скоро розбиті міста відбудують і усі ці пенсіонери житимуть вдома. Та й за святковими столами зберуться своїми великими родинами, які через війну розкидані по світу. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Лижний сезон на Буковині й досі не відкрили. Головна причина – напружена ситуація в країні і плюсова температура, яка тримається в регіоні протягом тривалого часу. В Чернівецькій області є два найбільш відомих гірськолижних комплекси – це Мигово та Сонячна долина. Втім, запустити повноцінний сезон жодному з них ще поки що не вдалося. І планувати щось наперед власники буковинських трас не беруться.
Найближчим часом лижний спуск, сноутюби та льодовий майданчик працювати не будуть, на жаль. Плюсові температури та часта відсутність електроенергії не дозволяють зараз підготувати гірку для катання. Тому зимовий туризм поки що не актуальний. Але попри все, комплекс зараз працює, працюють готелі, ресторани і кафе. Також доступні прокат квадроциклів, кінні прогулянки, карпатські чани та сауни.
Тим часом погода в області суттєвих змін не зазнає. Температура повітря й надалі буде переважно плюсова. За прогнозами синоптиків, вівторок десятого січня у Чернівцях протягом дня буде хмарно. Ближче до вечора дрібний дощ, який розпочнеться після обіду, може посилитися та перейти в сніг. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів із позначкою плюс. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Бережіть один одного, підтримуйте і разом до перемоги.